Так, всім доброго дня. У нас є троє присутніх з п'яти. Маємо кворум, можемо розпочинати засідання нашої комісії. Так, сім проєктів рішень на порядку денному. І першим буде, що ви доповідаєте, що воно вже ваше
Програма створення безбар'єрного простору у Новороздільській територіальній громаді на 25-27 роки.
громаді. Тоді проект рішення до розгляду номер 2461. Доповідач Мельник Ірина Петрівна.
Дана програма розроблена з метою акумулювати всі проекти, заходи, що стосуються питань безбар'єрності у громаді. Зараз у громаді майже 12 тисяч мешканців, які можна віднести до потенційно маломобільних, і це не тільки люди з інвалідністю, це є і вагітні жінки, люди поважного віку, батьки з візочками, ветерани, особи, що постраждали під час війни.
ІП.
Тому міська рада долучається до важливої такої теми, як зняття бар'єрності, і не тільки фізичної. По даній програмі цього року зроблено багато, досить багато проєктів, і фінансуються вони як з міського бюджету, державного бюджету, а також основна частка припала на міжнародні гранти. Почну із міської лікарні. Як ви всі знаєте, у 2024 році розпочався капітальний ремонт <clears throat> приміщення реєстратури в поліклініці. Профінансовано в тому ж році, в 2024-му, було 500 тисяч міською радою, а 995 тисяч 939 було профінансовано з державного бюджету. У 2025 році, в лютому, якраз приймали вже нову реєстратуру. Також почали робити проект благоустрій території біля поліклініки, що стосується якраз підходи. Також було з державного бюджету профінансовано 764 тисячі. Міська рада вирішила долучитися до цього проекту, так як благоустрій території міською лікарнею проводився тільки у межах земельної ділянки, яка була в їхньому користуванні. І тому міська рада зробила капітальний ремонт, такий проект капітальний ремонт дороги по бульвару Довженка і створенням безбар'єрного простору, а саме влаштуванням стоянок з інклюзією на 334 тисячі. І також будуть ще просити якраз на цій сесії будуть просити 500 тисяч на капітальний, щоб зробити, вирішила міська рада завершити одну ділянку. В цілому це є такий проект капітальний ремонт тротуару по бульвару Довженка, це є від реєстратури до дороги в'їзд На території лікарні, де швидка заїжджає. Також 500 тисяч будуть просити. Ну, то якраз, щоб ми завершили від Степана Бандери до цього такий кусочок якраз.
А, це отой? Ну.
Також придбано за кошти дитячого фонду ЮНІСЕФ придбала міська лікарня набір меблів для облаштування простору турботи, що біля реєстратури такий кабінет. Управління соціального захисту провела такий, так, уже реалізувала проект свій облаштування інклюзивного простору для психосоціальної підтримки ветеранів. Зробили санвузол, коридор і кухню у будівлі по вулиці Чорновола, 7 на 65 тисяч євро. Відділ освіти провів дуже багато вже, проведено дуже багато проєктів. Це є капітальні ремонти, дуже багато провели у влаштуванні інклюзивного санвузла у всіх школах Нового Роздолу, також в селищі Розділ, така сама історія, і дитяча установа «Голубок». Проведені ремонти санвузлів були по всіх дитячих установах, однак вони не були з інклюзією, тому вони не попали у дану програму. Відділ освіти також зараз на виконанні поточний ремонт санвузла відповідно до вимог безбар'єрності інклюзивно-ресурсному центрі на 423 тисячі. Так, ну, дуже кажу, дуже багато коштів, це є дитячий фонд ООН, дуже багато. Наші там є ну я не знаю, так вже не буду читати, ті співфінансування не буду.
Ні, то вже є, так.
Так само робиться зараз приміщення для ресурсної кімнати, вже зроблено, перепрошую, вже зроблено, і тільки ресурсної кімнати ще робиться. І облаштування приміщення для послуг денного догляду для дітей з інвалідністю. Це є у колишня початкова школа, це робить Новороздільський центр надання соціальних послуг. Велика сума 1 843 тисячі. Звісно, не за наші кошти, а в рамках національної програми ЮНІСЕФ «Кращий догляд найкращої дитини».
Зрозуміло. <clears throat> Чи є запитання до доповідача? Нема.
Ой, я ж вам ще хочу таку правочку зробити, що я тепер якраз видзвонила, бо ще уточняю, чи я написала, що завдання 4 відділ освіти, а це є Новороздільський центр надання соціальних послуг.
Кажіть, кажіть. А, то чисто такі зміни.
То та, ну там же будемо зараз ще змінимо.
<clears throat> Технічні, так? Добре, тоді проект рішення ставлю на голосування. Хто за? Три за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Так, і тепер до нас <clears throat> до слідуючого голосування долучається ще 30 Іванна, то нас буде вже четверо. Так, наступний проект рішення.
Отого, відділ освіти посунути.
Чи маєте щось, Ірина Петрівна? Ні. Тоді буде проект рішення 2447 наступний про внесення змін та доповнення переліків першого та другого типу. Яворський Олег Ігорович.
Це я. Ну, звернулися до нас не наше ДЮСШ, спортивна школа. Договір оренди, вони орендували приміщення в Палаці культури, приміщення і роздягалки спортивного залу Палацу культури. Договір закінчився, звичайно, старий. Для укладання нової угоди необхідно йти вже по новій процедурі, вони йдуть без аукціону. Тобто доповнюємо, по суті, перелік другий, об'єкти, які надаються без аукціону, об'єктом. Не пам'ятаю, скільки там площа, про 400 з чимось квадратів, то, по суті, визначено 462 квадрати для, по суті, надання в оренду без аукціону для ведення спортивних занять.
462,8.
ДЮСШ в даному випадку.
Угу. Яким видом спорту, чи там все підряд?
Це тільки теніс, тенісна секція.
Угу.
По суті, вони тенісною секцією там займаються. Ну і ми визначаємо об'єкт. Ми там визначали, там у нас вже є один об'єкт визначений, але то праве крило, праве роздягалки. А ми зараз тепер їм визначаємо ніби як ліве крило роздягалок, ну і по суті зал. Щоб вони там ділили принаймні тільки зал.
Зрозуміло. Чи є запитання до доповідача членів комісії? Нема. Тоді проект рішення номер 2447 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Наступний проект рішення 2460 про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств установ.
Все. Я трошки надовше.
Так, будь ласка, Андрій Михайлович. Так.
Я зараз по документи, тільки що десь візую. Так, програма підтримки комунальних підприємств на 2025 рік. В даній програмі планується внести такий захід, як придбання екскаватора на дочірнє підприємство «Благоустрій», ну, поповнення статутного капіталу дочірнього підприємства «Благоустрій». Сума коштів 5 мільйонів гривень. Збирали пропозиції і вивчали ринок, десь там зупинились на екскаваторі JCB 3CX. Звичайно, що це буде ще тендерна пропозиція, але десь такий будемо виставляти такі умови на таке придбання. На даний час це воно не підкріплено сумою коштів. Це тільки є програма підтримки, коштів ми ще не виділяємо.
Бачу, що нема ніде там занесено.
Та, оскільки ми десь там ну, якби планується до продажу земельна ділянка, це десь там в процесі, але є такі наміри, щоб ми там, якщо вдасться і буде можливість для того, щоб проводити нормальну роботу по благоустрою, техніки ну, катастрофічно бракує. Вона буде з навісним обладнанням, планується ще докупити до нього планувальний ковш і снігоприбиральні 2 лопати.
Того в нас, якщо б вдалося, було б дуже добре, тому що.
Добре. Так, тут таке ж все треба. Чи є запитання до доповідача? Нема. Проект рішення 2460 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення 2459 про внесення змін до програми співфінансування робіт з капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків.
Ну, у нас є дві паралельні програми: це є співфінансування капітальних ремонтів ОСББ і співфінансування робіт з капітального ремонту будинків управляючої компанії, якою є комунальне підприємство «Розділ Житлосервіс». Завжди ми відповідно до поданих заявок перекидаємо кошти, і того в нас пропонуємо з ОСББ 20 тисяч гривень забрати і кинути на програму співфінансування з мешканцями, бо є заявка з Шевченка, проспект Шевченка, 26А. Там планується провести заміну стояка водопостачання і каналізації. І там є на залишок коштів, але згідно кошторису недостатньо 20 тисяч. На програмі ОСББ там є залишки відповідно до поданих заявок, того пропонується, ми кажемо, ми так десь збалансовуємо між двома програмами відповідно до поданих заявок. Ну, от то якраз дві цих там 20 тисяч з ОСББ забираємо, 20 тисяч на програму співфінансування з мешканцями додаємо.
ОСББ точно не бракує.
Ну, якщо будуть заявки, будемо виходити, ну, додавати, то.
З того, що є, так. Зрозуміло. Чи є запитання? Нема. Проект рішення 2459 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти утримались нема. Проект рішення прийнято. Наступний 2458 про внесення змін до підтримки будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Це якраз мінус 20 тисяч, так.
ОСББ я зрозуміла, та, що це там плюс, там мінус, та більше ніяких змін по тій програмі нема.
Більше ніяких немає.
Тоді, якщо нема запитань, ставлю на голосування. 2458. 4 за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення 2457, вже йду по <laughs> спадаючій. Так, про внесення змін до програми благоустрою на 2025 рік. Білоус Андрій Михайлович.
В даній програмі у нас трошечки більше змін пропонується. Перше, це є, у нас є захід благоустрій території та поточний ремонт об'єктів благоустрою.
Я табличці ті. Все, певно, то я все бо багато.
Це є захід номер 3, там пропонуємо додати 100 тисяч гривень для того, щоб на кладовищах засипати алеї почесних поховань. Зараз дощі, і там частково ми засипали щебінь, але недостатньо, і, відповідно, на жаль, алея збільшується і треба досипати ті доріжки. В Берездівцях також є хрест на кладовищі, пропонується тумбу саму облаштувати, бо вона сипеться, вона з якби поштукатурена, і вона відпадає, хочеться її обкласти і укріпити трошки.
Добрий день.
Це 100 тисяч на поточний ремонт об'єктів благоустрою.
В третьому заході, так?
Так, 200 тисяч на поточний ремонт вуличного освітлення, оскільки, знову ж таки, нам завжди недостатньо коштів.
То що то є? Захід?
Зараз я скажу, у нас захід, це я так з пам'яті, щоб так, вуличне освітлення, це в нас є.
Я вже довго не шукала. А, ну. О, є захід 2, напевно, завдання 3, так? Утримання мереж вуличного освітлення.
Вуличного освітлення, так. На поточний ремонт ми додаємо 100 тисяч гривень і 50 тисяч гривень на утримання.
Є 150 тисяч.
Утримання це є так, і обстеження, і переналаштування датчиків включення-виключення вуличного освітлення. Також у нас є захід, який звучить капітальний ремонт бульвару Довженка. У нас там було 2 мільйони з лишнім на проведення робіт. В процесі виконання робіт десь виявилось так, що проєктантом було пропущено стик асфальту і бруківки між стоянкою і самою дорогою. Відповідно, щоб зробити цей стик, пропонується покласти бордюр лежачи. Його не вказано, відповідно, це є як додаткова робота, і ми вносимо захід, це є капітальний ремонт бульвару Довженка, в дужках додаткові роботи. 107 тисяч гривень, ми їх додаткових не допрошуємо, перекидаємо з капітального ремонту огорожі кладовища. Оскільки у нас там було 150 тисяч гривень, ми замовили проектну кошторисну документацію і є залишок 107 тисяч гривень. Ми розуміємо, що ми цього року капітального ремонту огорожі не будемо робити, відповідно, воно впаде на залишки. Того звітом перекидаємо, а на додаткові роботи на бульвар Довженка додаємо. Наступне, що є, це є, знову ж таки, той бульвар Довженка. Так, у нас є запроєктована доріжка, але не до закінчення, а згідно, відповідно, тільки до стоянок. Завершується стоянка, завершується доріжка. Доріжка наша продовжується асфальтова до заїзду на лікувальний корпус, де швидка заїжджає. Відповідно, там залишилося 70 метрів доріжки. Пропонуємо ще цього року її доробити, щоб вже була якась цілісна повністю картинка і в рамках безбар'єрності. І там, ну, так приблизно по кошторису це буде 500 тисяч гривень. Відповідно, додаткові кошти ми перекидаємо частково зі своїх залишків в межах програми, ті, що не будуть використані, але щоб ми доробили доріжку повністю, це буде новим проектом, просто капітальний ремонт доріжки 500 тисяч гривень. Це є на захід номер 7, який звучить капітальний ремонт тротуару по бульвару Довженка, створення безбар'єрного простору біля території Новороздільської міської лікарні.
Є, так.
По змінах, вроді би, по благоустрою в мене все.
Все, так?
Так.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача? Нема. Тоді проект рішення 2457 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Це разом з тим додатком, я так і кладу. І наступний 2446 про внесення змін до програми енергозбереження
Програми енергозбереження.
Вже щось не година.
Пропонуємо йому вжити ще один захід. Можна дозволити, якщо немає. Є Старороздільська школа, зекономила за перше півріччя на опалювальному, ну, на гігакалоріях, так, і десь так домовляли, що вся економія буде залишатися в навчальних закладах.
Ага.
Там є окремо стояча котельня для школи, і є магістральні трубопроводи від котельні до самої школи.
То за яку школу ми говоримо?
Роздільська, селище Розділ, так.
А, селище Розділ.
І пропонується внести захід 18, це є заміна теплоізоляції на трубопроводах опалення Роздільській ЗСО 1-3 ступеню, замінити ту теплоізоляцію для того, щоб, скажімо, зменшити тепловтрати. Сума коштів 86 612 гривень, виконавець є відділ освіти, це якраз економія, ну навіть не всі, але частина зекономлених коштів відповідно до кошторису, щоб вони утеплили і знову ж таки зменшити тепловтрати.
Зрозуміло.
Все один захід.
Є запитання? Нема. Тоді проект рішення 2446 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти утримались немає. Проект рішення прийнято. Так, є. Наступний 2463 про приватизацію об'єкта комунальної власності, який включений до переліку об'єктів комунальної власності Новороздільської територіальної громади.
Це стосується нашого четвертого садочку. Ми прийняли його в комунальну власність відповідно з державного навчального закладу, з нашого політехнічного коледжу. Відповідно, необхідно з ним вчиняти якісь дії для, скажімо, ефективного його використання. І вирішили здійснити приватизацію комплексу нежитлових будівель в складі нежитлова будівля Б2, площа 952,9 квадратних метрів, господарська будівля загальною площею 38,6, по Грушевського 38. Відповідно, вчиняємо дії зараз для того, щоб його виставити на продаж. Ну, згідно чинного законодавства приймається рішення про приватизацію, потім включається його перелік і там вже згідно процедури оголошується на аукціон, експертна оцінка і аукціон. Відповідно, для того, щоб його зберегти, бо чим далі, тим воно гірше стає.
Зрозуміло. Це приміщення, що той ті садочок, коледж.
Четвертий садок.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача?
То його що на Грушевського, там є на Винниченка?
Так.
Четвертий садочок.
Ну, він Винниченка Грушевського, він там його адреса Грушевського 38.
Шостий раз.
Так.
Якщо нема запитань, 2463 ставлю на голосування. Хто за? 4 за, проти утримались. Нема, рішення прийнято. І наступний 2462 про внесення змін в рішення номер 2354 від 10.07.2025 року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новороздільської міської ради, які підлягають приватизації.
Це знову ж про четвертий садочок. Так, це от, відповідно рішення сесії про включення в перелік, і воно було прийнято у нас і 30.
А тут показано.
Так, це воно було прийнято у нас. Але
Тут не було вказано скільки вони тут.
Просто там який була за термін.
Угу.
Термін.
Ага, що дане рішення набуває чинності з 1 жовтня
Так.
Воно буде прийняте до 1 листопада, оце що Андрій Михайлович.
2025 року. Зрозуміло, зрозуміло.
Ну, скажімо, таке рішення вкладаємо до відділу редакції.
Угу.
Доповняємо пункт.
Ну.
Так.
Так.
Ні.
Ні, та то зрозуміло, так. Так, є. Є запитання до доповідача? Нема. 2462 ставлю на голосування. Хто за? 4. 4 за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Тож на сьогодні ми вичерпали свій порядок денний. Всі проекти рішення розглянуті. Всім дякую. До побачення.
Дякую.